І всім привіт, друзі! З вами RomanDef, і зі мною сьогодні PhelmencikPon21K.
Бери, бери.
Сьогодні ми граємо в Together, коротше, це такий паркур на двох. Якщо один дохне, другий так само дохне. А, ні, тут є камінчик. Можна. Ой.
А!
А, все, я згадав.
Пробую.
Тут один має отак от, коротше. На один одного запригувати надо. Ти там кнопочку натисни мені.
І що, і тепер там назад? А, все.
Так. Ну, ти один раз.
А що далі нажимати качу? А.
Так, то я вже натискаю. Так, дивися, ти мене запуляєш вниз, мені треба на кнопочку натиснути. О, все, погнали, погнали тепер. Так. Далі дивись, пропуск. О, молодець. Так, погнали. Все. Ні, ну слухай, ця ігра взагалі легенька, правда? Ну, поки що. Блін. Ти бачив, воно просто переді мною пропало. О, молодець, встиг. Походу, зелені не пропадають. <gasps> Та ні. Нечесно. Та яка тебе.
Я не встиг нажати на кнопку.
Чекай, тихо.
Можна?
Ну куди ти мене штовхнув?
Та я не знала, що зараз буде той.
Та... Можна, можна, можна. Фух. Та куди ти мене? Добре, давай по черзі, давай от зараз ти. Давай зараз я, а потім ти, давай.
На.
Опа. Давай тепер. Та ти. Та ти куди мене штовхаєш?
Дай, три.
Чекай, чекай, стій просто на місці. Будь ласка. Ти просто зараз постій тут. Все, стій. Тепер іди. Та й ти.
Бляха.
Та пф. Та ти. Давай, ти перший, коротше.
Не встигну.
Нарешті.
У мене телефон заглючив.
Та йокарний бабай. Я думав, ти зараз будеш пригати, то я був пішов і.
А у мене телефон був заглючив, я якраз сказав, що у мене там.
Але я був вже почав.
У мене телефон глючить.
Я був це з Артемом Мно пробував записати, я це зробив, був. Ми це зробили були з другого разу, бо ми перше не поняли, що буде пропадати.
Ура. А, хоча я таке не можу зробити. Ти! Йой. Тільки ти голосніше трохи говори, тебе не чути.
Угу. Ага, все. Та бляха.
Та ти.
Не криви.
Ой-ой-ой. Останній, будь ласка. Фу, йой. Ти 15 раз здох!
Нарешті. Не?
Ти 15 раз здох!
Хто?
Ти! Ой-ой-ой, ми це з Артемом надовго пробували. Ти ж серйозно?
Ой. А я не знаю. Ну, а в мене тепер телефон заглючив.
Ну,
А у мене хана, у мене телефон заглючив.
та йой, та яка різниця?
Та йо, все, мені там виключили, коротше, в мене хана телефону зараз буде.
Ти подивися просто. <laughs>
Я там зніму телефон. Ой, телефон. Бляха, що телефон, телефон дебіла. Та не. Я не можу цим телефоном живу.
Ти там скоро? Бо я вже пройшов.
Що, нарешті я при.
Я вже пройшов. <laughs> Я вже пройшов. Да уж. О, друзі, що так можна? Ой-ой-ой, друзі. Я зараз собі поміняю отаку от штучку. Ну, я собі, напевно. О, давайте зробимо такий собі колір. Хе. Та й блін.
Все.
Окей. Так, ну оце от, коротше, паркурік.
Та ну.
Ти що, серйозно не?
Знаєш,
Ти того не вмієш, чи що? То ти не вмієш паркурити? Та йокарний.
мені треба спочатку навчитися чуть-чуть.
Це ж easy. Фу, якби ти зараз на останньому впав, я би не знаю, що би я з тобою би зробив. О, ну це easy, це прям, не знаю, це прям. Якщо
А, та я.
ти тут здохнеш, то ти паркурист на 0%.
Паркурист на 0%?
Так.
Як сюди застрибнути? Я не можу сюди. Та як? Як тут?
Йо, я з тебе просто <laughs> гораю.
О, нарешті.
Там, якщо що, є червоні такі полосочки, вони вбивають. Їх перескакувати треба. Та вниз куди? Паркурист на 0%.
Толян. А, Іван. Катя. Я не можу застрибнути.
О боже, ти тільки з труби виліз. Я вже пройшов давно.
Все. А де я?
То ти...
А я не знав.
Так ти дивися на свою стрілочку.
А я не знав.
Так, там далі можна йти просто. Два рази цілих здох.
Я думаю,
Ой-ой-ой-ой-ой, тут й треба збирати монетки. Ти йди наверх.
мені треба збирати монетки?
Так. А ні, чекай, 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 давай я тобі зараз допоможу. Зараз ти запригнеш на мене наверх. Дивись. На мене застрибуй, на мене, на мене, на мене. Все, давай, погнав.
Що, спаси.
Оп, оп, оп. Все. Я зібрав, я на тебе тепер чекаю. Та ти... Давай залізай на мене туди потім. Ти...
Та Роман, підійди ближче.
Так. О, застрибнув чи нас. Все, ходи в дверки. Нічого собі мене цього разу ні. Ні. Ну, куди ти мене запустив? Та куди? Так, нам тут не можна падати. Та ходи скорше.
Ой.
Та ти куди падаєш? Ти що, паркурити не вмієш чи що? Та ти вже замахав, ну слухай.
Що твориться, що там фігня?
О, давай, давай. Та ти... <laughs> Чекай, чекай, давай зараз ти на мене застрибнеш, я буду проходити.
Все Наталя.
Та ти чого? Ти що, не вмієш в дирку попадати?
Вів дирки.
Та блін, тут. Та по тобі видно, що ти. О, давай отак от просто стрибати один на одному, давай. Стрибай, стрибай, стрибай.
Давай, давай, давай.
Та ти. Йой.
Зараз якихось багів понароблю.
Та чекай, все, чекай, чекай. Давай, давай акуратно, давай акуратно. Та ти. Та ти. А як ми здохли?
Я би тебе підтримав.
Та ти. Ти вже.
Я би тебе підтримав, а ти би падав там.
Давай, давай, давай! Фу. Йой-йой-йой. Ура, ми не зв'язані. Блін. Та ти.
Ой, я не... Як мені сюди стрибнути? А, далі. Та я натискав! Що з телефоном? Я натискаю якраз. Я натискав. І далі як? Ой, я придумав, зараз я на тебе застрибну.
Блін.
Я нарешті.
Та ти. Ну куди ти мене штовхнув? А, ну куди? Ну ти розумієш, ти мене так штовхаєш? Можеш почекати тут? Ну.
Що твориться?
Ти з мене знущаєшся.
Ай!
Коротше, друзі, це піпець просто. Все, я розслабився, все, тепер не буду розслаблятися. Все, я от працюю тепер. Та ти! Ну, друзі, ну тут і неможливо нормально грати з ним. Він взагалі не вміє паркурити.
То правда.
Якщо потім рже, як кінь той. Перший. Та ти куди мене штовхаєш? Ти стій просто на.
Інваліди.
Та ти інвалід, я не. Та йди зразу далі, куди ти?
Так було, то що ти мене штовхаєш? Я налякався.
Та слухай!
Ой, давай, давай, давай. Давай чуть-чуть підійди, то ти в мене забагався. Опа, все, записав.
Ти куди?
Угу. Там тролфейс був.
Та я бачу, бачу.
Уявляєш? Я знайшов тролфейс.
Та я знаю, я його теж знаходив коли з Артемом. Та ти серйозно?
Ще стій, стій. Таким би багом. Та стій, дай я тут зараз.
Давай я на тебе, давай. Опа! О!
Ай, та я впав!
О! Та ти, ну нащо ти падаєш? Та дай мені на тебе застрибнути, дай. Опа, ура. Так, ти проходи там паркур. Ти! Ну, будь ласка, ну та хватить дохнути.
Ай, а ти мене чомусь літаєш.
Давай тоді навпаки, бо там якийсь трошки легше на горі, давай. На мене. То ти. Давай. Та йой. Та давай, ну запригуй. Все, молодець, молодець. Та куди? Ти такий паркурист, як в мене балерина просто. Та з тобою неможливо, ну просто. Ну.
Ну, зі мною йде Андрієл, тут Андрієл зі мною. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Давай, будь ласочка. Ура! Та ти серйозно? Ну, ти вже замахав.
С, П, С, П, С.
Короче, друзі, основним ділом не, ну, він такий паркурист, як я балерина. Так що з вами був я, RomanDef, з вами був PhelmencikPon21K. Всім до зустрічі.
Я проходжу далі.
Бувайте!